Тиждень, ні?
Тиждень, так.
Тиждень.
Була така газета.
Е, ну, так, за моїми спостереженнями, після того ти, напевно, вже більше ніяких колонок в газети не писав.
Е, писав, але не колонки.
Але не колонки. Ну, не щотижневі мається на увазі.
Так. Так, так.
Е, ну, питання тоді таке. Е, твої побратими, якщо так ви мож, вас можна назвати, Юрванець і Андрухович, час від часу пишуть якісь е, статті, ну, особливо Андрухович, я, я це називаю на злобу дня, так?
Мгм.
Тобто е, молоде покоління звертається, журналістів звертається до них як до моральних авторитетів. Е, питання таке. Е, чи, ну, в контексті сказаного, звичайно, е, чи відчуваєш ти, скажімо, не потребу собі сказати щось людям, так? А потребу того, що люди потребують твого слова. От так.
Я не думаю, що люди потребують мого слова. Я думаю, що зараз, е, зараз ситуація, коли е, слів достатньо є і достатньо е, є тих е, моральних авторитетів, якщо так можна сказати, чи просто популярних людей, які в той чи інший спосіб ословлюються. От, в кожному разі, я не від-, я не відчуваю. Я не відчуваю, що є потреба в щотижневих моїх якихось міркуваннях з того чи іншого приводу. Тим більше, що е, я відчуваю себе зараз дуже малокомпетентною людиною в якихось соціальних процесах. Те, що я можу більш-менш там ословити, це якісь свої враження від тих чи інших літературних, літературних фактів, публікацій там і так далі. Хоча тут також є, також, ну, є певна проблема, тому що я не можу бути чистим критиком, бо сам пишу ще щось, яке претендує на художність і так далі. Тобто в мене, в мене є відчуття, <clears throat> що саме в, в, тепер мені ліпше помовчати, щоб не бути банальним якимось. От. Що я можу сказати нового з приводу там, політики чи економіки, чи е, є фахові журналісти, є фахові е, політологи там, і так далі, економісти, які можуть це, це і, і роблять це і так далі. А з іншого боку, ну, наше суспільство е, є таким, що е, воно, як це не дивно, е, можливо, і не потребує якоїсь е, не-, незалежної, абсолютно незалежної думки. Е, В нас відомо, що є певні клани і в політиці, і в економіці, і так далі. І саме вони мають якихось своїх ословлювачів. От. А людина, яка висловлює свою приватну думку, її слово не, не сприймається як, як, як щось, щось важливе в теперішньому нашому суспільстві, тому що за ним, за, за цим мало що стоїть. Насправді це погано, тому що було би добре, якби все-таки суспільство цінувало незалеж, незалежну думку, але тоді б, тоді б наклади українських письменників книжкові були б набагато більші, тому що все там, де зберігається ця незалежна думка, на моє переконання, це, власне, в творах сучасних письменників, які не, ну, мається на увазі тих, які не прагнуть якогось комерційного успіху, а такі висловлюють те, що вони вважають за потрібне. Але їхні наклади зовсім невеликі. Тобто публіка насправді не, не цінує ці, цієї незалежної думки. Ну, за невеликими винятками, тобто це все кілька сотень, кілька тисяч читачів.
Вікторе, я хочу з тобою.